Привіт, любі! Давно з вами не бачились. Це новий влог з моєї подорожі. Я рушаю у Грузію до Тбілісі та беру вас з собою. Мета поїздки не просто туристична. Я їду вітати сюрпризом з днем народження свою найкращу подругу. Вирішила їхати дуже спонтанно, вона ні про що не здогадується, тому я сильно переживаю та нервую. Добираюсь до Кишинева, там маю пересадку на літак. Загальну дорогу зайняла близько 20 годин, та я на місці.
Я приїхала, зупинилась у сім'ї мого хлопця Нікіти. Його сестра з чоловіком живуть тут. І я зупинилась в них просто неймовірна квартира. І вигляд такий, що ну це ще не найкращий вигляд з тераси, більш гарніше. Хочеться плакати. Я коли дивлюсь на цей вигляд з вікна, все, я вже плачу. Ой, дівчатки, не можу дочекатись вже, коли відкриють кордони, щоб розділяти ці моменти з хлопцем також, тому що дуже сумую. Дуже сумую і дуже хочеться. Я нікуди не їжджу, 2 роки вже не їжджу, от якраз стільки, скільки ми в стосунках, тому що, не знаю, я почуваю себе не дуже комфортно, що я можу їхати, він не може. Ну, подивіться, яка тут краса просто. Тут зараз вітер, звісно, і ввечері, звісно, набагато гарніше, але це просто фантастика.
Далі ми з Ані зібрались та вирушили на прогулянку містом. Мене провели по неймовірних місцях, тож хочу поділитись з вами нашим маршрутом. Відправна точка – центральна вулиця Шота Руставелі. Відома вулиця, на якій розташовані урядові та культурні будівлі, церкви, музеї, театри і готелі. Далі рушаємо до Годіашвілі сквер, в самому серці Тбілісі, в історичній частині міста, затишний сквер, оточений старовинними будинками та відреставрованими будівлями.
Моя Ані показує мені місто, водить мене по найколоритнішим вуличкам. Ми голодні, але цей вигляд коштує того. Боже. Я з дороги і, якщо чесно, я дуже втомлена.
Вона думала, що я буду працювати.
Да, і що я не буду ніде гуляти. Але вона мене змусила, і ми гуляємо. Ну, блін, не приїхати в Тбілісі і не погуляти по таким місцям, це вообще дуже.
Дивись, навіть тут гарно.
Подивіться на цей вигляд на місто. Панорама просто, фунікульор тут. Вау, це такий парк з оглядовим майданчиком. Взагалі, вау, боже, яка краса. Дуже жарко. Я вже втомилася. <gasps> Дуже спокійно. Ой. Ані мене привела просто в розкішний заклад з виглядом на місто. Ми погуляли по вуличкам. Напевно, я можу сказати, що Тбілісі перевершив мої очікування, бо тут настільки гарно, настільки атмосферно, куди ти не повернеш. Просто вау. Не знаю, я хочу тут жити, ребят. Це вау. Дивіться, який заклад гарний.
Ой, content creator UGC. Така гарна.
Такий UGC креатором.
Очень красиво. Блин, я хочу тебя сфоткать.
Зараз будемо їсти, бо я тільки снідала сьогодні. Хочу вже їсти срочно.
Да-да-да, о, да. О, да, блядь. <gasps> Офигеть. Дуже, дуже, дуже гарно виходить. Ну, яка.
Боже, куди вона мене привела?
Знаешь, как ночью охуевши?
Боже.
Это сейчас ничего не видно.
Обалдеть.
Либо утром, днем, либо ночью.
Офигеть. Нам принесли їжу, ми замовили піцу Маргариту. Вона виглядає дуже по-грузинськи.
Я сподіваюся, ця піца буде смачніша, ніж та, яку ми їли в Києві.
В Києві, да, бо ми їли жахливу піцу в закладі Сі. А це хачапурі, як вона називається?
Це лобіані.
А, лобіані. Окей.
Зараз у нас відбудеться дегустація лобіані.
Я дуже вибіркова в їжі, і мені важко догодити. Я люблю їжу мені знайому. І я завжди боюсь куштувати щось нове. Але окей, я довірилась. І в Грузії не куштувати грузинську їжу — це ненормальна ситуація. Знаєш, на що схоже? Пірожок з горохом.
<laughs> Угу.
Hi, vlog! Я зараз збираюсь на день народження до Ані. От, вже зробила волосся. Моя футболочка нова від Skims, на секундочку, девочки. Попрошу заметить. Зараз буду наносити макіяж. Зробимо такий вечірній. Я в захваті від Тбілісі. В мене взагалі нема часу, якщо чесно, все знімати. Знаходжусь в моменті, як завжди, і саме через цю проблему YouTube канал саме через це стоїть на паузі, <laughs> тому що я блогер з профдеформацією. Можливо, ви бачили, якщо ви слідкуєте за моїм інстаграмом, що в мене мала бути поїздка в Барселону, мій контент-тур. Ця поїздка не відбулася, бо зараз я в Тбілісі, а потім я не їду в Барселону, я їду у Київ. Я дуже засмучена цим фактом, насправді. Я дуже чекала цю поїздку. Зараз розповім, чому не склалось. Мої два BB від Purito, весь брудний, і від Міша. Цей теплий, цей нейтральний, я їх мішаю, щоб мені коментатори в Тіктоці не писали, що я надто бліда і що я неправильно фарбуюсь. Без жартів. Реально, я купила цей теплий тон після того, як мені написали хейтерські коментарі <laughs> про те, що мій тон мені не підходить. Да, я залежна від думки оточуючих. І що? І що ви мені зробите? А хто хороший? Я дуже боюсь з цим теплим тоном переборщити. У мене відбулася ця моя поїздка в Барселону, розповідаю. Цю подорож я запланувала організовувати не сама, з моєю подругою. І всі оці історії про те, що не робіть бізнес з друзями, я зрозуміла, наскільки це правда. Було складно в організації, і поїздка не склалась якраз таки через моменти того, що, як би так сказати, загалом наше партнерство не склалось, у Лєри трохи інші пріоритети, і вона не змогла вкластись так, як треба було. Можливо, колись я з кимось ще об'єднаюся, але поки я взагалі не знаю, чи мені робити одні поїздки ці чи ні, бо останні дві подорожі, які я організовувала, вони не склались. І в мене вже відчуття, ніби, не знаю, пороблено, знаєте, що це може і не варто, хоча постійно отримую велику кількість фідбеку від дівчат, які хочуть долучитись до майбутніх подорожей. Але зрозуміло, що поки що, напевно, мені комфортніше робити, організовувати все самій, тому що навіть коли я намагаюся організовувати це з кимось, все одно все роблю я. Мій консилер Fit Me Maybelline. Хороший. Ось це моя пудра від Kiko.
Дуже мила, мені вона подобається. Я 2 роки нікуди не виїжджала, бо для мене дуже важко залишати <laughs> свою сім'ю. Моя сім'я – це мій хлопець і Томі, наша собачка. Ми разом вже 2 роки, і якраз ці 2 роки я нікуди не подорожувала, тому що через те, що чоловіки не виїзні і ми не можемо поїхати нікуди разом. Шкода його лишати, і я не знаю, відчуваю таку несправедливість, типу... Коротше, дуже шкода, реально, дуже. Ніяких заборон мені, звісно, ніхто не казав, але просто не було внутрішнього бажання. Трошечки підмалюємо бровки. Я завжди дивилась Аніни сторіс з її дня народження і думаю, блін, як я хочу бути разом з нею в цей день. І це нарешті сталося, щоб ви розуміли прикол. Ми дружимо 10 років, вже виходить, з перервами. Ми, бувало, не спілкувались там десь рік, десь півроку, були різні періоди. Загалом 10 років. За цей час ми були на днях народження у одна одної по одному разу. Було десь в 13 років. Ми зруйнували це прокляття. Ми рум'яни від Rhode на Toast Teddy відтінок. Просто його обожнюю. Ходжу з пальчиком рум'янами по губам і зверху просто блиск нанесу. Гештальт зробити сюрприз найкращій подружці, закритий нарешті. Я так довго про це мріяла. І просто в якийсь момент я вирішила, що якщо не зараз, то коли? Ще ця реакція, мені всі кажуть, що от я дивилась, плакала, Маріна каже, я дивилась, плакала, мама каже, моя, що вона дивилась, плакала, на цю не розмовляла, вона була в такому шоці, вона дуже мріяла про те, щоб я приїхала, але я їй таке напліла там, ну, типу, там така акторська майстерня пішла в ход. Гарно. Що, скільки мені до дня народження? Зараз 17:30. Мені на день народження на 19. У мене взагалі ще купа часу. Якщо було з вами зафіксувати макіяж, це важливо. Я вже вділась, мій образ, ну я ще не взулась, але... Красота!
Наш перший день народження в свідомому віці разом. Да. У нас було прокляття, але вона зробила все, щоб його Зняти.
Кендалл Дженнер. Окей.
День народження вийшов дуже ефектним, атмосферним. Я була безмежно рада, що нарешті, попри відстань і роки, змогла бути поруч з моєю Ані в цей день. Все виглядало просто розкішно, шикарно. У нас також була екскурсія катером, вигляд на нічне місто.
Вигляд.
Це було неймовірно захопливо.
Білет.
Українські дівчата! <laughs> Особенно Лейла! Ми зустрілись з моєю бусинкою. Сьогодні ми проводимо день разом, вдвох, гуляємо по Тбілісі.
Це все не гарно. Гарно ось це.
Мій третій день у Тбілісі, і ми знову вирушаємо далі досліджувати місто. Почали з мосту Миру. Він вважається символом сучасного розвитку Тбілісі.
Він
Тут дуже багато туристів і всі намагаються нав'язати прогулянки на човнах, тож готуйтесь відмовляти. До нас підходили щось впарювати кожну секунду.
Перейшовши
Міст ми піднялись канатною дорогою. З парку Ріки вона веде на оглядовий майданчик до статуї матері Грузії. Знову просто неймовірний вид на місто, купа лавок з сувенірами і атмосферні точки для фото.
то ми піднялись тільки що на цьому фунікульорі. Для українців безкоштовно.
Досі так.
Да. І да.
Приємний сюрприз.
Економія. Ані каже, що тут багато де можна з українським паспортом безкоштовно, да.
Проїзд в метро, маршрутки, автобуси, все безкоштовно.
Фунікульор. Дуже гарно. О, а це можна <laughs> безкоштовно для українців?
О, а, о, а, о.
Можна безкоштовні хінкалі?
Можна безкоштовного гіда для українців.
Українців? Да, в мене. От.
Да, от.
Тут такий риночок, де можна купити різні сувеніри. Я зазвичай купляю з подорожі собі якийсь посуд. Ну, не якийсь крінжовий там, де написано просто Джорджія чи країна, а якийсь гарний. Ну, це, до речі, милі такі. Рожевенька. Хоча вона тут зрозуміла, що це Джорджія, але вона гарна.
Так, написано Тбілісі. Колечки.
Да, або колечко какое-то. Як вона називається?
Я не знаю.
<laughs>
Такий гід безкоштовний.
Да. Яка оплата, такий гід.
Я знаю, що гарно і все.
Справді, якщо обирати, коли їхати в Грузію, мені здається, краще восени чи
А краще просто їхати хоча б.
хоча б колись.
Хоча б колись так.
Мене так ай, ди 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 дай.
Безкоштовно. Я буду полдня это говорить. 500 гривен в семью.
Почет 500, еще обратно ехать.
А, ого, это ты меня за деньги хотела сюда везти за 1000 гривен?
Ого. Да.
Ми приїхали по Аніній роботі. Їй треба було на локацію, вона працює в бренді одягу. І ми приїхали на дуже гарну локацію. Тут дуже багато різних машин, там навіть карета є, окей? Шкода, що я зовсім не в підходящому образі. Мені здається, в якійсь сукні було б дуже гарно зняти контент. Блін. Мені Тбілісі дуже схоже на Італію. Ну, частково, щось між Одесою і Італією, ну, я так можу сказати. Звісно, ну, інший вайб, тут гори і взагалі по-іншому це все відчувається. Тут дуже спекотно, тому в мене така зачіска дебільна. Я по-іншому не можу тут гуляти. Просто дивіться, як красиво. Ще.
Ми завітали у Палаццо of Rituals, і абсолютно випадково, ми на це взагалі не розраховували, нам тут провели цілу екскурсію. Місце дуже цікаве, понад годину ми його досліджували. Вона зазвичай закрита для відвідувачів, її можна чисто орендувати для випускних, весіль. Тож нам дійсно пощастило. У цій будівлі раніше відбувались політичні зустрічі, а зараз тут організовують різні події.
Це просто в палаці. Клас! Просто в шокі.
Я плакать хочу ще.
Я дуже. Все, сьогодні в мене вже останній день. Ввечері, десь в 11 вечора, ми будемо виїжджати в аеропорт. Я вже зачекінилась на рейс, начебто домовилась з Блаблакаром, який буде вести мене з Кишиньова до Києва, якийсь трансфер. Сьогодні підемо з Ані в якийсь заклад спочатку, потім ми їдемо всі разом в Мцхету. Це дуже гарна локація, я вам покажу. І потім у нас буде вечеря тут вдома на терасі. І все, і я поїду. Вчора Ані вже дуже <laughs> сильно плакала, що я їду. Мені теж дуже сумно, насправді. Я не можу сказати, що я прям дуже багато де була, але я була в різноманітних країнах, крутих, класних країнах. І, ну, такого відчуття комфорту, напевно, я ніде ніде не відчувала. Я би тут змогла жити, мені здається, взагалі легко. Київ – це зона комфорту, але тут мені прям дуже добре. Мені здається, з таким виглядом твоя зона комфорту <laughs> одразу росте. Тут мені було б дуже комфортно. Наш останній день. Крайній.
Краще не нагадуй мені про це.
Да, ми прийшли в заклад, дуже гарний заклад. Я перед поїздкою подивилась декілька влогів для натхнення, і дівчинка показувала цей заклад, він мені дуже сподобався. Я не думала, що ми кудись сьогодні ще вийдемо, в якийсь заклад.
Що ти такий доєбчивий?
Вона зараз нападе на тебе. От, називається Keto and Koto. Кото? Кото. А як перекладається?
Це, напевно, імена просто.
А, я думала, Кето бабушка.
Моя бабушка. Ні, Кето — це ім'я. Ім'я моєї бабусі.
Да?
Да.
А, я думала, Кето — это бабушка, а це так звати твою бабушку.
Ні, це моя бабушка.
А я всім кажу, я думала, що це бабушка, значить. Так це заклад твоєї бабушки?
<laughs> Да.
Ну, він такий прям дуже вайбовий, от ніби реально у бабусі на дачі. В Криму, коли я була в дитинстві у бабусі на дачі. Було прикольно. Заклад з виглядом на гори у дворику. Прям дуже атмосферно. Не хочется уезжать из Тбилиси.
Как не хочется уезжать из Тбилиси.
Тут так по-домашньому. Яка я гарна вообще на цій камері. Коротше, ми замовили гриби, але я таке вообще ніколи не їм.
Ну, сподіваюся, буде смачно.
Я думала, вони будуть такі, як печериці, такі кругленькі, маленькі. Блін, вообще не хочется, если честно. Ну ладно. Немного провтыкали. Тут є міні-хінкалі, але їх не було в наявності. Ми хотіли їх. Ми ще десерт замовили. Ну, ми не дуже голодні, я їла, снідала вдома. Потім будемо вечеряти плотненько грузинськими стравами. Ну, ці гриби. Чесно, якщо тут будете, краще замовте салатик і хінкалі, але грибочки не очень аппетитные. Це достатньо смачно. Якщо ви любите гриби, то вам точно сподобається. Мені просто дуже важливо, щоб візуально їжа виглядала привабливо.
Доказ того, що внешность не главное.
Мені дуже важливо, тому що мене нудить, якщо я їм щось візуально не смачне, і, ну, типу, я розумію головою, що це в цілому смачно, але, ну, мені все одно, я не отримую супер якесь задоволення.
Очі не вірять.
Да, очі не вірять.
І такі трошки позиви.
Дисонанс.
Вже поїли тортик, але оцей з клубничкою вообще потрясающий.
Балдеж. Amazing.
10 з 10. Куди ми їдемо? В Мцхету?
Схету.
Маріна проводить нам екскурсію.
Ну, це ти придумала.
Да, Маріна, от Маріна. Кусінка. Їдемо в Мцхету. Зараз буду дивитись на ці краєвиди. Неймовірні. Сьогодні в мене вже літак. Да. Кто-то будет плакать сильно.
Це капець.
Вона мені це нагадує цілий день.
Значить,
Кто-то уже вчера сильно плакал по мне.
Я ще вдома поплакала.
Да, еще плакала потом.
Да?
Мой зайчик.
ну, це я не бачила. Це щось нове. Кафе Совіта. Це перший раз я таке бачу тут. Коротше, для мене також ця екскурсія.
Лошадки.
Я давно не була.
Оу.
Брик?
Такой агрессивный маркетинг. Дуже гарно взагалі. Ой. Московський акцент.
Ну це потрібно, це в нас же стійкість до цього.
Да. Витримка вже.
Самебо?
Вау!
Вы не успели, наверное, в Самебу, да? С Сасси нет, не успели.
Це Мцхета? Мцхета сама?
Угу.
Сам собор?
Собор не называется Мцхета.
А как?
Это город называется Мцхета, не знаю.
Я думала, это собор так называется.
Гид не знает, как это.
По православненькому.
Це Джварі.
Джварі приїхали, подивіться.
Джварі, Джварі. Джварі – це хрест грузинською мовою.
Ані моя. Дуже гарно. Дуже красиво. В мене дуже гарний образ сьогодні вийшов, і ми зробили такі гарні фотографії. Я нарешті мій контент-кріейтер внутрішній задоволений.
В черзі.
Да.
Чекаємо.
Я буду по вам сумувати дуже.
Ну що, ми вже розпочнемо підготовку до.
<laughs>
Кажи красиво.
Вау!
Так гарно дуже зараз.
Tano, tatano, ganana tu cargo, tano, tatano, ganana tu cargo. Tano, tatano, ganana tu cargo, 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 tano, tatano. Halasi neba neba ha neba halasi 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 tano tatano ganana tu cargo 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 tano tatano tano tatano ganana tu cargo tano tatano ganana tu cargo tano tatano ganana tu cargo tano tatano.
А ні.
Час пролетів.
Останній день просто неймовірний. Ми були просто в фантастичні, гарні локації. Маріна мене багато дуже пофоткала. Це було дуже мило, я взагалі на це не розраховувала. Потім у нас був дуже приємний сімейний вечір, дуже теплий. Це просто найкращий останній день, який тільки міг бути. Ця моя подружка ридає вже другий день.
Я вже так наридалась.
Да.
Але все ще попереду.
Отак от все. Подорож закінчується. Я сподіваюся, що ми скоро зустрінемось якомога скоріше. Весною, наприклад.
В Барселоні.
В Барселоні.
Ми маніфестори. Згадайте наші слова, ми з нею зустрінемося в Барселоні. До нових випусків Ена і Стена.
Раунд.
Прощавай, ТБІЛІСІ.
Да. Не прощавай, а
до нових зустрічей.
До зустрічі.